Привіт. Привіт.
Через надмірний шум та увагу кубинський папуга Кока зараз мовчить. Втім, насправді він говорить іспанською та розуміє українську. Птаха 30 років тому привезли з Куби, відтоді він оселився у Львові. А це Жако, також із роду папуг. Він один із найрозумніших птахів у світі. Нижче у клітці одне до одного туляться нерозлучники, птахи, які в самотності просто не виживають. Зоолог Ігор Хома розповідає, дітей, які приходять оглянути живу експозицію, найбільше цікавлять великі та яскраві експонати.
Жако найрозумніший, один з найрозумніших птахів. Він найрозумніший рахується, він імітацією людського мовлення і навіть їм приписують свідоме мовлення. Попугаї їх цікавлять. Ну, крук теж таким має повишений ажіотаж, сови. Ну, такі дрібні птахи, їм діти люблять, щоб яскраво їх якось захопив папуга, або якоюсь цікавою, ну, не папуга, а птаха, або якоюсь цікавою поведінкою своєю. Всі завжди цікавляться, чи вони розмовляють, перше питання. Ну, чи втікали, чи кусаються.
На виставці декоративних та співочих птахів цьогоріч представлено понад 50 видів пернатих. Втім, найбільше представників нашого краю. Усе для того, кажуть організатори, аби діти мали хоч найменше уявлення про рідних пташок. Серед них чорний крук, якого побачити в природі можна лише здаля, чи сіра сова, яка виходить на полювання лише вночі.
Ми максимально хочемо познайомити відвідувачів з нашими птахами, оскільки в нас в природі дуже багато є співочих птахів, і, на жаль, ми їх не завжди можемо побачити, бо це така в них біологія, вони дуже обережні.
Щодня подивитися на пташок у Львівський еколого-натуралістичний центр приходять десятки школярів. Усі з їстівними подарунками для пернатих. Кажуть, такі практичні уроки природознавства для них набагато цікавіші.
Мені сподобалась кольораста папуга, того що вона, ну, якщо їй довго-довго говорити, вона може повторяти, і вона кольорова дуже. Сіра сова. Вона сьогодні була така спокійна і гарна. В клітках живі, а в книжках ні. І не рухається і дуже подобається. Папуг какаду, тому що в неї такий класний чубчик і ще її можна приручити. Мені найбільше сподобались синички. Вони такі класні, гарні. І мені ще найбільше сподобались такі кольорові пташки.
Триватиме виставка птахів до 24 лютого щодня без вихідних з 10 до 18 години. Вхід вільний. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.